У нас в цирковій студії можна займатися усім, що бачите в цирку.
Анатолій Клементьєв – один із кращих жонглерів світу. 30 років артист присвятив цирку. А сьогодні своїм досвідом ділиться із вихованцями Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва. 10 років на базі установи діє циркова студія «Удай».
Для розвитку кожній дитині хотілося б щось навчитися. Реакція, сила, багато чого можна у нас навчитися. І діти приходять, багато хто не буде в цирку працювати. Ну, для свого розвитку вони з задоволенням приходять і займаються.
Сьогодні майже півсотні діток вивчають циркове мистецтво у студії Центру творчості дітей та юнацтва. У програмі занять класичні партерні циркові номери. Це акробатичні зв'язки, балансування, координаційні вправи, жонглювання та гімнастика. Також окремо працюють з фокусами та ілюзією. Спільно з дружиною керівник студії Анатолій Клементьєв навчає дітей бути справжніми артистами на сцені.
Я готовлю трюки. От, акробатика, жонглювання. От, нарабатуємо трюки, потім шукаю музику. От, і з дружиною вже вдома, як краще зробити номер. Дружина по хореографії, як до дитини подойти, бо в кожної дитини навіть по хореографії характер должен свій бути. Вона по характеру робить рухи танцювальні, і ті трюки, як ми зробили з дитиною, вона одразу ставить в номер. І виходить номер. І плюс вона ще костюми шукає, договарюється і сама камні на костюми сидить, ото кожній дитині робить костюми.
Керівник студії говорить, усім діткам пропонують обрати бажаний напрямок занять. Та водночас Анатолій Клементьєв допомагає розкрити сильні сторони кожного. Саме тому напрацьовані результати вихованців студії «Удай» стабільно високі. Вони підкорюють п'єдестал на фестивалях і конкурсах, отримують нагороди за першість. І вже 26 квітня діти знову вийдуть на сцену. Цього разу в Полтаві. Одна з тих, хто представлятиме Прилуччину, Ксенія Максюта. 10 років вона доповнює циркову родину Центру творчості дітей та юнацтва.
Тут гарний колектив, гарний тренер, якому я хочу висловити велику подяку за його великий внесок в мою творчість і за те, що він відкрив мій потенціал. З першого місяця, як я почала відвідувати, я вже багато чого навчилася нового і могла вже показувати людям свої здібності.
Ксенія Максюта обрала нелегкий напрямок – акробатика. У своєму репертуарі має 3 номери, які постійно демонструє для глядачів.
Останній, який ми зараз робимо, дуже цікавий, індивідуальний і має свій шарм.
Майже 5 років у цирковій студії «Удай» навчаються сестрички Анна та Софія Захарченко. Їхній тато Вадим з гордістю ділиться. У центрі творчості дітей та юнацтва його донечки зростають на очах.
Ми навчилися гнучкості, да?
Ну, є певні вже успіхи якісь, тренуємося постійно, але зараз за постійних тривог трішечки нам заважає. А так, в принципі, в нас є вже певні здобутки. Займаємося, їздимо виступати.
Тато артисток зізнається, дівчатка залюбки знову і знову приходять на заняття у студію, а батьки впевнені, їхня малеча у надійних руках та безпечних умовах.
Є певна матеріальна база, яка забезпечує наших діток всім необхідним, гарне ставлення викладачів, чуйні.
Циркова студія «Удай» – це місце, де дітям дають віру у власні можливості. Тут із перших тренувань вчать, що успіх є результатом зусиль, а сцена – простір, де перемагає праця, талант і натхнення. Колектив продовжує розвиватися і відкритий для нових учасників. Незалежно від підготовки, кожна дитина зможе знайти своє місце у великій цирковій родині.